Будемо читати книгу пророка Єремії, читаємо 26. На початку царювання Іоакима, сина Йосії, царя юдейського, було таке слово від Господа. Так говорить Господь: стань на дворі дому Господнього і скажи до усіх міст Юдеї, які приходять на поклоніння у дім Господній, усі ті слова, які повелю тобі сказати їм, не відніми ні слова. Можливо, вони послухають і навернуться кожен від злої путі своєї, і тоді я відміню ту біду, яку я думаю зробити їм за злі діяння їх. От ми кажемо, що Бог сказав 70 років полону. Тобто Бог вже назначив період і час. І ми вже обговорювали це, що якби навіть плакали, вже би нічого не змінилось. Но Бог каже, якщо покаються, іди стань в такому людному місті, де люди йдуть до церкви, де йдуть люди на поклоніння Богу, і скажи всім людям, і кажи все, не сховай ні одного слова. Знаєте, для пророків є велике випробування, коли Бог говорить грізні слова до народа, пророк тільки людина. Він може побоятися сказати. Но Бог каже, ні одного слова не скрий. Не треба говорити там, видумувати хороші слова. Говори прямим текстом, що чекає людей. Може, покаються. Бо оце бажання згладити угли, воно деколи теж робить біду в народі Божому. Коли Бог, наприклад, або пастиру, або проповіднику, або пророку кладе на серце говорити Божі слова. І людина думає, може не приймуть, може на мене будуть щось мати. І ми деколи зглажуємо угли, які Бог сказав не зглажувати. Бо будеш зглажувати угли, прийде зло на народ, а ти будеш в цьому винний, що ти не сказав те, що тобі говорив сказати Бог. І скажи їм, так говорить Господь, якщо ви не послухаєтеся мене у тім, щоб жити за законом моїм, який я дав вам, щоб слухати слова рабів моїх пророків, яких я посилаю до вас, посилаю з раннього ранку, і яких ви не слухаєте, то з домом цим я зроблю те саме, що з селомом, і місто це віддам на прокляття усім народам землі. Ми бачимо два джерела, через які Бог нагадував і вчив. Він каже, закон Господній. Звичайно, у новому заповіті багато постанов старозавітнього завіту чи закона змінені Христом. Но Христос сказав, що я пошлю вам Духа Святого, і Він нагадає вам все те, що я вам говорив. Тобто є Слово Боже і є нагадування через пророчий дар. Бог дублює, нагадує і каже, якщо не будете слухати ні закона, ні пророчого слова, прийде гнів на вас Божий.
Священники і пророки, і весь народ слухали Єремію, коли він говорив ці слова у домі Господньому. І коли Єремія сказав усе, що Господь повелів йому сказати усьому народові, тоді схопили його священники і пророки, і весь народ, і сказали: ти повинен померти. Навіщо ти пророкуєш ім'ям Господа і говориш, дім цей буде як селом, і місто це стане порожнім, залишиться без жителів. І зібрався весь народ проти Єремії у домі Господньому. Оце властивість людська чути правду. Вона не змінилась, повірте. Брати мої сестри, ми деколи читаємо Біблію, і ми з таким, як то, негодуванням думаємо, о, які погані люди. Вся проблема в тому, що людство завжди таке було. Ми всі кажемо, що ми любимо правду, ми любимо свою правду. Ми любимо, щоб люди прислухались до того, що ми кажемо. І ми це називаємо «я люблю правду». Тобто, що значить цей вираз «я люблю правду»? Я люблю свою правду, свою інтерпретацію правди. Но коли чиясь правда не така, як моя, я не дуже її люблю. Більше того, я злоблюся на ту людину, я можу її навіть ненавидіти. От Бог говорить правду. Єремія тут ні при чому, він просто ослиця, через яку Бог говорить. Но весь гнів народа, він на Єремії скропився. Як Христос каже, ненавиділи мене, будуть ненавидіти і вас. І коли ти стоїш впереді, щоб Слово Боже доносити до людей, то написано, що гнів твоїх противників впав на мене, Христос сказав. Це небезпечна штука говорити правду від Бога. Небезпечна штука. І ніхто ніколи правду не любив. Правду, яка тебе докоряє, яка тобі каже, в чому тобі потрібно покаятись. Тобто думка про те, що храм може бути зруйнований, по-перше, в плачі Єремії написані цікаві слова. Не те, що Ізраїль, написано, не вірили народи землі, що храм може бути зруйнований. Не тільки євреї, народи землі не могли це повірити. Там же Бог живе. Як може бути зруйноване місце, в якому живе Бог? Даже погани в це не вірили. Но Бог казав, він це зробить за гріхи народа. І не поможе те, що він там проживав в цьому домі. Коли почули, 10-й вірш, коли почули про це князі юдейські, то прийшли з дому царя до дому Господнього і сіли біля входу в нові ворота дому Господнього. Тоді священники і пророки так сказали князям і всьому народові: смертний вирок цьому чоловікові, тому що він пророкує проти міста цього, і, як ви чули, своїми вухами. Дивіться, хто головні.
Вороги Єремії і Слова Божого, священники і пророки. Та ж ви пророки такі, як Єремія. Як може пророк ворогувати з пророком? В чому справа? Тому що якщо пророк говорить іменем Господнім правду, а решту підлещують вуха народові і говорять те, що народ хоче чути, звичайно, їхні пророцтва будуть різнитися. Як написано, вдарив Седекія Єремію, сказав, що це ти за пророцтво таке говориш? І ці люди, які би мали перші відвертати народ від гріха, вони ж стали і перші ворогами Слова Божого, не тільки Єремії. І сказав Єремія усім князям і всьому народові: Господь послав мене пророкувати проти дому цього і проти міста цього усі ті слова, які ви чули. Отже, виправте путі ваші і діяння ваші, і послухайтеся гласу Господа, Бога вашого. І Господь відмінить біду, яку прорік на вас. А щодо мене, ось я у ваших руках. Робіть зі мною, що в очах ваших здається добрим і справедливим. Тільки твердо знайте, що коли ви умертвите мене, то невинну кров покладете на себе і на місто це, і на жителів його. Бо істинно Господь послав мене до вас сказати усі ті слова у вуха ваші. Ми бачимо з Біблії не один раз. Ось Мойсей, уста Господні. Він говорить, реакції людей. Взяли в руки каміння побити. І Мойсей каже, це не мої слова. Це не мої слова. Це Бог послав. Ви мене можете побити, але Божа воля не зміниться. Єремія каже, та вбийте мене хоч сьогодні. Но ви просто накладете на себе кров невинну. Я же не від себе це придумую, це Боже Слово. Боже Слово. А те, через кого Бог говорить, людина стає автоматично ворогом. Тоді князі і весь народ сказали священикам пророкам, цей чоловік не підлягає смертному вироку, тому що він говорив нам ім'ям Господа Бога нашого. І зі старіших землі встали деякі і сказали всім народним зборам: Михей Морасвитянин пророкував у дні Єзекії, царя юдейського, і сказав усьому народові юдейському, так говорить Господь Саваоф, Сіон буде виорений, як поле, і Єрусалим зробиться купою руїн, і гора дому цього лісистим пагорбом. Чи умертвили його за це Єзекія, цар юдейський і весь Іуда? Чи не убоявся він Господа, і чи не благав Господа? І Господь відмінив біду, яку прорік на них. А ми хочемо зробити велике зло душам нашим. Пророкував також ім'ям Господа такий собі Урія, син Шемаї з Киріаф-Єаріма, і пророкував проти міста цього і проти землі цієї точно такими самими словами, як Єремія. Завжди в народі Божому були мудрі люди.
І ці мудрі люди говорять до розуму священників пророків, що якщо це Бог говорить, чи варто вбивати Єремію, чи не зробимо ми собі проблему. Приводять приклад Єзекію. От характеристика Божого служителя. От чим відрізняється Єзекія від цього царя? Тому що коли Єзекія почув подібні слова, то він не вбивав людину, через яку Бог говорив, а покаявся, і народ привів до покаяння. Оце одна із здібностей Божого служителя – не боятися чути правду. Бо коли служитель боїться почути правду, то це біда, це зло. Треба вміти вислухати правду, а не вбивати того, через якого Бог цю правду говорить. І тут написана є ще така цікава річ. Єремія говорив в ім'я Господнє, і це саме пророцтво дублює ще один чоловік. Але цар Іоаким і у Єгипет послав людей, Елнафана, сина Ахборова, і інших з ним. І вивели Урію з Єгипта, і привели його до царя Іоакима. І він умертвив його мечем і кинув труп його, де були простонародні гробниці. Але рука Ахікама, сина Сафанова, була за Єремію, щоб не віддавати його в руки народу на вбивство. Два пророки пророкують одне і те саме. Єремія говорить від Господа, інший просто вкрав. Як каже, пророки крадуть слова одні у других. Інший вкрав, і це саме говорить, що Єремія. Скажіть, у чому його біда? Те, що він пророкує, являється неправдою? Ні. Це правда. Він пророкує Слово Боже. Тільки він пророкує не те, що Бог йому дав, а те, що він вкрав у іншого пророка, привласнив чужі права. І дивіться, що робить Бог. Оцей другий пророк, який нібито теж правду каже, аж у Єгипет втік. Ну й там його знайшли, привели і вбили. Єремія тут, на, беріть, вбивайте. Но Бог береже Єремію і його не вбиває. Чому? Тому що Бог послав Єремію це сказати. Ну, для мене особисто оце місце Слова Божого каже про те, що не можна робити те, на що тебе Бог не поклав. Не можна займатися справою, яка для тебе не призначена Господом Богом, бо будеш мати проблеми. Будеш мати проблеми. Роби те, на що ти призначений. Хай воно маленьке, хай воно невеличке, але це твоє служіння. Ніж узятися за щось, не за свою справу і мати проблему з Богом. Як мати яке служіння? Я думаю, що Одна із ознак того, чи від Бога твоє служіння, по-перше, Бог засвідчує дуже часто і каже людині, я хочу, щоб ти цим займався, через пророче слово, допустимо. Одна із ознак того, що тебе Бог на це покликав – успіх. І успіх не на думку твоєї мами і твою, а успіх видимий для народа. І всі люди чітко розуміють, що це твоє служіння, тому що Бог благословляє його, Бог дає успіх в цьому служінні, і воно людям потрібне. І люди якби стверджують про те, що це служіння від Бога. Ну, я думаю, така ознака. Я пам'ятаю, коли я тільки прийшов до Господа і запитав у Бога: Господи, що би ти хотів, щоб я робив? Я боявся проповідувати, бо у Якова я прочитав таке слово: небагато будьте вчителями, бо попадете під двійний осуд. Я думаю, для чого мені цей двійний осуд? Я краще зроблю те, на що мене покликав Бог. Я приїхав в одне зібрання, де є пророки, і поставив нужду перед Богом тайну: Господи, що би ти хотів, щоб на даному етапі я робив? І Бог підвів до мене одну бабушку, і йде через неї слово: так говорить Господь. Милостиня і відвідування хворих, ось мій труд, говорить Господь. Я сказав дякую і поїхав собі додому, знаючи, що я маю робити. Відвідуй хворих і чини милостиню. І я це робив, і Бог мене в цьому благословляв. А потім, коли Бог тебе на інше служіння хоче покласти, Він коректує тебе. Прийшов час, і ти можеш це робити. Тому каже Павло до Тимофія, що успіх твій має бути очевидний перед людьми. Очевидний перед людьми. Бо якщо ти щось робиш, і ти сам не маєш, от одна із ознак – радість від того, що ти робиш. Якщо ти сам мучаєшся і мучаєш тих, кому ти служиш, ну це, напевно, одна із ознак того, що не Бог тебе поклав на це служіння, коли і сам мучаєшся, і люди мучаються. Ну, наприклад, людина хоче там співати, ну, в неї великі проблеми, вона не має музикального слуха, їй важко це дається. Другий від дитинства це має. Йому чуть-чуть підвчитися, і в нього виходить. Хтось мучається. Як казав один брат, все це розказує мені, так смішно було, що гарно співає, без прізвищ, просто факт. І другий браток до нього підійшов, такий здоровий дядько з хорошим таким гучним голосом, як електричка. І він каже, хочу тобі, брате, помогти співати з тобою. А в нього взагалі, як кажуть, слон на вухо, він не чує музики, тільки гримить голосно, але не туди. Та й цей брат його питає, ти мені, каже, точно хочеш помогти? Каже, дуже хочу помогти. Я каже, хочеш мені помогти, краще не співай, бо ти мене завалиш і нічого з того не вийде. Каже, як хочеш мені помогти, краще не співай, то буде добре для двоїх. Тобто десь людина мусить бачити, в чому в тебе є дар Божий, в чому в тебе виходить. Колись я пам'ятаю, я був на одному семінарі, і один Вчитель з семінарії, ну, мені таку цікаву річ я почув з його слів. Він каже, от він говорив про проповідників. І він каже, от одна із таких характеристик хорошого проповідника. Якщо ти в небагатьох словах вмієш пояснити щось, тобі буде добре бути проповідником. Якщо людина, щоб щось пояснити, їй треба 40 хвилин для розгону, це буде тяжко для слухачів. Тобто Бог дає різні дари, в когось милосердне серце, відвідувати хворих. Я думаю, навіть по тому нахилу, який людина має, от когось треба просити, сходи в лікарню, провідай, там сестра лежить, а комусь навіть казати не треба, він сам йде, бо його до цього кортить. Я все це кажу, ми купили квартирочку з піаніною, у мене два сина. І от я замічав таку річ, от менший Самуїл, він ще з маленької дитини з школи прийшов, кинув рюкзак і сідає, щось там пробує грати. Тато, ну мені покажи, Самуїл, бо його до цього тягне. Ну яке його служіння? Знаєш, треба співати, бо його до цього. А старший Ілюша, він просто, для нього піаніно була така, знаєте, як предмет для биття горіхів. Він її навіть не бачив, що вона в хаті є. Він мав покликання, яке було засвідчене Божим Словом. Бог йому персонально сказав: від утроби материної я вибрав тебе пророком, від утроби матері. Бо можна собі придумати, що мене Бог на щось покликав, ну це ти собі сам придумав. Єремія навпаки казав, я би з радістю цього не робив. Но Бог йому сказав, іди і говори, і не бійся, що ти молодий хлопець. У випадку з Єремією це було персональне покликання. Якщо ми не чули голос від Бога з неба персонально, то ми можемо якби дивитися на наші нахили, на наші здібності, до чого нас тягне, що нам подобається. І, як правило, Бог використовує людину в тій сфері, яка їй подобається. Я часом сміюся, кажу, я закінчую. Коли ми були молоді хлопці, я дуже любив розказувати анекдоти, дуже. І в мене був друг в селі, і ми як вечором збиралася наша компанія, то ми до третьої ночі могли. І тільки я розказав, я не встиг закрити рот, він вже розказував. Ми це любили, у нас це якось получалося. І він став священником, я став пастором церкви. Значить, Бог побачив, хлопці, хочете говорити, ну говоріть, лиш говоріть то, що треба, а не дурниці всякі. Тобто є нахил, а комусь тяжко говорити, він мучається від того, що говорить, він небагатослівний. Маєш розв'язаний язик, іди розказуй про Христа. Вмієш грати, співати, іди співай. Маєш добре серце, любиш хворих провідувати, провідай хворих. Маєш таке співчуття до стариків, іди до стариків.
Бо то, що одному подобається, другого нервує. І ми звідси мусимо бачити нахили. Є люди, яких дратує музика, є люди, яким подобається музика, є люди, яких старики дратують, а є люди, які люблять стариків, з ними поговорити, поспілкуватись. Ви маєте відчувати в собі, до чого вас тягне, і цим займатися. Бог використовує наші нахили. От зверніть увагу на ваші уподобання, що вам подобається. І я думаю, що Бог попробує вас використати в тому, що вам подобається. Бо коли ти робиш те, що ти не любиш, воно тебе мучити буде. А коли ти як риба у воді в тому, що ти робиш, воно тобі подобається і Бог тебе благословляє. Не всім треба бути проповідниками, повірте. Не всім треба йти за кафедру, не всім треба співати. Є стільки багато праці в Божому винограднику потрібної для Господа, і треба її робити. Є молитвенники, є молитвенники. От я в одної бабульки був, вона вже померла, благословенна сестричка. Я до неї приїхав колись, Петро Леврінз є такий друг мій в Германії зараз. Ми до неї приїхали, молитвенниця. І бабушки, її подружки теж молитвенниці. Ви знаєте, от я не бачив, щоб люди так молились. Я до цього часу рахував, що я люблю дуже молитися. Я як до неї приїхав, вона як стала на коліна, стара бабулька, і молиться, і молиться, і молиться. Думаю, Боже, коли вона скінчить молитися? Я вже не можу стояти на коліна. У мене ноги відвалюються. Вона як закінчила молитися, я так думаю, слава тобі, Господи. Вона на подушку, там село, такі подушки великі, впала на ці подушки. Я думаю, слава тобі, Боже, сиди там, бабулька, і не вставай з того ліжка. І я не встиг додумати, бабулечка раз уже встає, каже, ну що, дітки Божі, будемо молитися. Я думаю, о, влип ти, Іване, влип ти, Іване. От хтось любить молитися, а комусь то тяжко. От бачу, навіть по конфесіях бачу, от хто прийшов, наприклад, там з п'ятдесятників, він навчений молитися, той хоче молитися. Одні прийшли з тих конфесій, де моляться півхвилини, то з ними як станеш на молитву, то для них це каторга. Може, брат Іван, давай будемо розсуждати. Ні, будемо молитися. Люди не звикли молитися, бо там не навчені молитися. Є різні нахили. Попробуйте себе реалізувати там, де є ваші нахили. А далі Бог підкоректує. Молимося.